Ізоляція вождя і на цьогорічному саміті у Давосі Віктор Янукович розглядатиме потилиці провідних політиків світу. Президент прибув до Швейцарії з робочим візитом. Про це повідомила прес-служба гаранта. З програмою напередодні ознайомила його адміністрація. У ній нічого особливого. Жодної зустрічі із главами провідних країн світу та й непровідних також. Усього дві пленарні сесії на Всесвітньому економічному форумі, а також кілька візитів. У планах президента Януковича зустрітися з засновником форуму Клаусом Швабом, а також із головою Європарламенту Мартіном Шульцем. Не густо, якщо завважити, що загалом на Всесвітньому економічному форумі очікують майже 50 голів держав та урядів, не кажучи про президентів міжнародних організацій, понад 2,5 тисячі провідних експертів та відомих політиків. Давоський форум вважається закритим елітарним клубом найвпливовіших людей планети, які щороку зустрічаються у фешенебельному швейцарському курорті, щоб ухвалити доленосні для всього світу рішення.
Я все время спрашивают.
Цього разу головна тема саміту дещо скромніша, але важлива. У центрі дискусій – як подолати економічну кризу і прискорити кволе економічне зростання.